А, мем! Я туалет? Я не туалет, але я біля туалету. І чому я такий маленький? Чому я така маленька букашка? <laughs> Ось так таракани відчувають себе в тебе в туалеті. Да, тому якщо десь побачиш, знай, що він себе відчуває доволі малесеньким. <gasps> А якщо я візьму? А якщо я візьму, мо... <laughs> воно мене не вб'є, ні? Ні? <laughs> А я його взяти не можу. Ей, та чому? Це що таке маленьке? Ти хто? А, це мій підписник, да? Да? Це... А, мем! <laughs> Ні! <laughs> Я відволікся на підписника і мем мене спіймав. Та за що? <laughs> Пес! Ти, мамо, мау, мяу! А не можна казати мау, тому що треба казати гау. <laughs> А, мем, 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 мем. Господи боже, я, а чого я стою? <laughs> Так, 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 чуть-чуть. Так. Я чогось не поняв, а потім як поняв, ого, я в шоці. А, а ти? Пс. Так, давайте будемо йти піднімати. Будемо допомагати нашим. Ай. Опа! Мем, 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 він за мною, він за мною, він за мною, він за мною. Все окей, я живий? Ха-ха, я живий. А ти що думав, ти мене спіймаєш? Я кожного дня на стадіоні бігаю, можеш собі дозволити десять кіл. Ладно, ладно, не буду обманювати, не кожного дня, але бігаю дуже часто. Да, дуже часто бігаю, тому що я готовився, я готовився до того, щоб, як то кажуть, втікати від мемів. Все, я підніму підписника, да? Да, да, підписник, я його підняв, йоу! Я взяв, я взяв, я живий, я живий, я живий, не туди біжу, не туди біжу, я не туди біжу, я не туди біжу. Так, я хочу жити, я хочу жити, ні, мем мене догнав. <laughs> Я намагався, я намагався спасти, но я не вижив. А, да чому так печально то? Стоп, я сказав, що печально, але я сказав це з посмішкою. Чому так печально? А! <laughs> О, мене несуть, мене несуть, я живий, мене несуть, мене несуть. В ящику якомусь. Ну, звісно, бо я золотко, да, тому давайте, мамина бубочка. А що це за меми? Я даже не знаю цих мемів, я не знаю, що це взагалі. Макака мене вбила. <laughs> Піднімай, піднімай. Все, нам дупа. Нам дупа, нам дупа. Печалька. Стоп, я що, був живий? Я був живий? Я був живий? Я був живий.
<laughs> Я обожнюю це. Да, це воно. <laughs> А, машина! Я не хочу таку машину, я не хочу машину, я хочу мотоцикл. <laughs> Вона мене вбила. А чого я ж втікав? А чого вона мене вбила? Да я ж втікав. О, зайка, піднімай мене. Дивись, мене зайчик поніс. <laughs> Піднімаємо своїх кінтів. А, все, тут більше нікого немає. А як можна? Що це таке? Це він так накакав чи що? <laughs> Ми будемо жити? Так, я вижив! Сюда! Ну, це завдяки моїм підписникам, тому що я, як то кажуть, відкинувся, але мене підняли, тому я живий. <gasps> Мем! Господи, я опять поки чекав, поки бляха-муха чекав, писав, мене мем чуть не з'їв. Так, піднімаємося. Ох, ой-ой-ой-ой-ой-ой! О-хо-хо-хо-хо! Скинули вас, тобто я ж за що, за що ти мене? Що в мене з скіном? <laughs> Ти глянь, що в мене з скіном, що в мене з тінню. Так, почекай, він хоче бігти до мене. Так, мужик, подожди, я не знаю, що ти за мем, але подожди. А що в мене скін? <laughs> Ти глянь на мій скін. <laughs> Це що, в мене типа дубка виглядає, чи що? Так, давай побіжимо і будемо намагатися підняти нашого. О, це що таке? Якісь плати? А що це за плати? Що я за плати знайшов? Не знаю, але я можу їх знайти. Ага, там ще, дивись, є плата. Давай побіжимо і візьмемо ці плати. А чого, можемо собі дозволити, да? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я майже взяв плату. Спасибо, спасибо. Що ти за мем? О, почекай, я можу взяти плату, якщо я так підсунуся? А, ні, не можу. Ха! Дякую, дякую вам, мої бубочки. Спасибо. О! А як бігти? А як бігти? Оп-оп-оп-оп! Оп-оп-оп! <laughs> Як? Ні! Дупа, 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 дупа. Та ну за що? <laughs> Це було важко. А чого я не можу від них втекти? У мене не залишилося жизнів. Я маю вижити. А чого я один? А де всі? А дійсно я один. Оп! Ні, не один! Так, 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 я навіть не буду дивитися, чи він біжить за мною, чи ні. Я біжу від нього, і я не хочу, щоб він біг за мною. Так, а він за мною не біжить, все окей. Ху! Хе-хе-хе. Ой, ой-ой-ой. Ні, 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 не сьогодні, не сьогодні, мужик, мужик, не сьогодні. Ми з тобою не повинні обійматися. Я не тактильний, я не хочу обійматися. А може то мені піти, напевно, комусь допомогти? Так, підписники бігають, вже чудово, це вже чудово, що я не один. Але я не бачу, кому можна допомогти і де вони. Мені, знаєш, відчувається, що я десь як вибіжу, і десь там як появиться мемчик якийсь, от я тобі отвічаю. Ти це бачив? Я це бачив. І я не хотів би цього бачити, але я це бачив. І це дійсно печально. Ну я живий. А це вже не печально, це вже мене тішить. Так, ну тут, як то кажуть, світла найбільше, я, можливо, тут буду бігати.
Безпечно якось виглядає воно, ні? Окей, класно! Футурама, футурама, футурама. Ні-ні-ні, не сьогодні, не надо. Елеганто збили. Да, це печально. Елеганто — це підписник, і його збили. Але давай, можливо, я піду і йому допоможу. Можливо, я зможу його спасти? Да, якщо скакати, тоді я швидше бігаю. Ой-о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 й, сматуєм, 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 сматуєм. Я хочу жити, я хочу жити. Я люблю вівсянку і яєчка, омлетик люблю. Ай, дуже сильно люблю. <laughs> Хух, я аж їсти захотів. Якщо ти їсиш, я тобі бажаю смачного. Блін, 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 блін. Так, я втік. Я ніби втік. Ні, не втік. Ні, не втік. Ні, не... <laughs> Це меми? Це не меми. Чи меми? Так, ну головне, що я живий. Я вижив. Я живу. Що це таке? Почекай, він буде жити? Да! Еу! Да я вас спас, мужики! Hello! Я вас спас! Можете не дякувати. Яка я бубочка, да? Вижив! Вижив! Да! Хо-хо-хо! Да! Да! Мем! Це було геніально тупо. Та хто б міг подумати, да? Що в мене з скіном? Чого він такий малесенький і де мої ножки взагалі? Тупо всіх побили. Оце ваші танцюльки. Оці ваші танцюльки, вони нас добили, так сказати. Несіть мене, <laughs> давай, уносьте мене чим подальше. Кинув мене як якусь какашку. А, тут показується, де вони лежать, да? Тоді, по-моєму, не показувало того, хто... А, вже знову не показує. А, бо, можливо, їх підняли? А, ні, їх не підняли, вони там повзають. Давай, піднімай мене, давай, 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 підписник. Моя ти бубочка, дуже тобі дякую. Я знаю, я знаю, як я буду діяти. У мене тактика взагалі геніальна, я тобі так скажу. А де він? А, я хотів підняти, не підняв. Ладно. Так, ну то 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 Why so bad? Я не bad, I best of the best in my... Я можу її не можу підняти? Вона вже все, вона вже з кінцями. О! Мужик! I'll be back! I'll be back! <laughs> Please, don't, don't touch me! I don't love uh, when you touch me, man. Do you speak English? Yes, of course, man. <gasps> Я на Соніка набіг. Сонік, бляха, муха, та чого ж я люблю твої мультики, але ти мене вбив. <laughs> Підніміть мене, будь ласка. А, я живий. О, все, я живий. Так, я живий. Сонік знову. Сонік знову. Я буду жити. А! I'll be back мене вбив. Таню, Таню. <laughs> А чого мене вже неможливо підняти, да? Hello. А, мене вже неможливо підняти. Ви думаєте, це шутки? Ні, це не капельки, не шутки. Я похожий на того, хто буде шутити?
Звісно, ні. <laughs> Це знову те саме? А чому я не можу скакати? Я поломився, пацани. А чому я не можу скакати? Чи тут не можна? О! Я маю... О, Спанч Боб, я люблю губку Боба. А я чув, я чув, я чув. А чому, блін, я не скачу? Я хочу скакати, а я не можу скакати. Спасайтеся, хто може. Спасайтеся. Їх там вбило, напевно. Ай. Я не думав, що губка Боб буде таким поганим. Зможу? Блін! Да. О! Зайка! Мене унесла зайка. Я буду жити. Дивись, як я собі кайфово побіг. <laughs> Як я кайфую чилю. Ні, біжи! Ай! Був зайчик і нема зайчика. <gasps> Стоп, я був живий! Я був живий! <laughs> Та за що я затопив? Чому я відволікаюся? Я чогось думав, що він мене не підніме, а він мене встиг підняти. Я міг би втекти, а я не втік. Ні. Та за що? Він мене підняв! Він мене підняв! Ну я не можу скакати. Я не можу. Він біжить за мною. Мем біжить за мною. Мем біжить за мною. Так чому я не можу скакати? А я можу сковзити? Я хочу жити, та ну за що? Блін. Що це? Це мем? Ні, це не мем. Це не мем, це зайчик, який мене спасав. Ха! Класно, що він живий. Так, я вижив! Да! Да! Ха-ха-ха. Обов'язково підписуйся на YouTube, на телегу, на TikTok, на Інсту. На все підписуйся, дуже багато контенту кожного дня. Дуже тобі дякую за увагу. Бажаю чудового дня і пока-пока. Бе.